Вітаю вас на найвищій точці Ужгорода, де триває активне будівництво панорамного комплексу від GAZDA. Що змінилося у Grand Hills за останній місяць, пропоную дізнатися у цьому відео. На сто відсотків виконано роботи по протяжці кабелів для освітлення під'їздів та розпочали тут оздоблювальні роботи. Ми продовжуємо виконувати фасадні роботи. Проводимо роботи з утеплення та інші роботи на даху секції. Влаштували стяжку понад тисяча п'ятсот квадратних метрів в квартирах та коридорах. В комерційній частині будинку також влаштована стяжка, готово вже понад триста квадратних метрів. На другому поверсі комерції змонтовані панорамні алюмінієві вікна. У другій секції будинку поштукатурено вже понад шістдесят відсотків стін. Влаштовано основні точки сантехніки та прокладено теплу підлогу площею понад тисяча триста квадратних метрів. В квартирах, які мають власників, виконані роботи згідно індивідуальних проєктів по влаштуванню мереж електропостачання, водовідведення та водопостачання. В третій секції на першому поверсі ми продовжуємо роботи по нанесенню штукатурки. На прибудинковій території вже починаємо роботи по благоустрою, а також встановлено банер, щоб ви були впевнені, що потрапили саме на Grand Hills. Чекаємо вас у відділі продажу міста Ужгород, вулиця Мальовнича, два, щоб ви також змогли відчути життя на горі.